Вітаємо вас, друзі! Ви на подкасті «МЕТАморфози». Володимир Швець, ведучий. І сьогодні в гостях у нас знову Юлія Крижанівська і Віталій Певнєв. Да, я хочу сказати, що наші гості якби в темі. Тому що Віталій капелан, він керує організацією, яка допомагає ветеранам військовим і їхнім родинам. Юлія психологиня. І ще інші слова, які я не запам'ятав. <laughs> Ви можете краще сказати це про себе. Але ви маєте про це сказати, щоб люди отримали ось це фахівець в тому, в тому, в тому. Я можу, наприклад, звернутися або знайти когось подібного.
Основне – це психологиня, а все решта – це допоміжний ресурс для мене, як для психолога, для встановлення своєї професійності.
Добре. Арт-терапія – це допоміжний ресурс.
Арт-терапевтка, так, тренерка з кризового менеджменту і фахівчиня із супроводу ветеранів.
Угу. Супер. Скажіть, будь ласка, ми вже в минулому епізоді згадували, що при певних ознаках, наприклад, як ознака втрата сну, це вже сигнал для того, щоб звернутися до спеціаліста за допомогою. І цим нехтувати не можна. Скажіть, будь ласка, крім сну, що ще має бути обов'язково в людини, щоб, ну, скажімо так, супровід і терапія змогли допомогти? Тому що я так розумію, що сну нема, то терапія важко допоможе, скажімо так.
Угу. Спочатку це всі базові потреби організму. Це сон, це харчування, це просто фізичний стан, а потім уже так, потім уже можна і паралельно займатися ментальним здоров'ям, звичайно, тому що флешбеки, панічні атаки, нав'язливі думки ніхто не відміняв. І це ж все може спричинити і розлади, як психосоматичні розлади в організмі.
Угу. Окей. Спілкування з ким? Дивіться, тому що я чому зараз уточнюю? Тому що я підозрюю, я знаю. Як ви казали вже, що, і до речі, такі досвіди різні фахівці вже переживали і про нього говорили, що військові завжди перевіряють, чи мене зрозуміють на старті. І військові, ті люди, які, наприклад, мають ампутації, які мають тяжкі поранення, які мають там полон, зраду і так далі. І довіра втрачена, ну, буквально знищена, наприклад. З ким їм необхідно або найкраще спілкуватися? Ну, давайте ми почнемо з цього, а далі як піде. Саме на спілкування побудуємо зараз.
Звичайно, необхідно Довіритись родині, сім'ї, якщо вона є. Є багато зараз випадків, що військовослужбовці є одинокими, тобто в них немає дружини, в них немає сім'ї, родини, так склалося. Є такі військовослужбовці, які втратили всіх на війні, і єдине, що вони можуть робити, це воювати і мстити за своїх рідних.
Угу. Угу.
Ну, це є. От таке є, така реальність зараз. Тому дуже важливо, щоб була оця родинна підтримка. Якщо з родиною підтримкою не склалося, є побратими.
Угу.
Це дуже важливо, деяким військовим замінюють побратими їхні родини. Тобто, ну,
Ми родини говоримо в широкому сенсі чи про сім'ю?
про сім'ю.
Про сім'ю.
Про сім'ю, так. Да.
Ви кажете, якщо так склалося. Бачите, так буває, що складається, що не те, щоб раніше щось там не зійшлося, а саме після поранення, саме після ампутації, саме після полону виявляється, що ніхто не чекає насправді. Що робити тоді, де шукати оце спілкування, необхідне спілкування. Тому що я переконаний, що спілкування – це, ну, теж як база по-любому.
Дуже важливо, так, це дуже важливо.
А він закритий, і він не хоче ні з ким спілкуватися.
Але ми навіть не звертаємо уваги на те, який шлях проходять військові після поранення. Після поранення вони проходять декілька госпіталів.
Угу.
І в цих госпіталях теж люди з ними спілкуються. Коли вони потрапляють уже в шпиталь, який знаходиться, наприклад, по їхньому місцю приписки, або в шпиталь, в якому вони перебувають довго, чи це реабілітаційний заклад, там є спілкування з людьми, схожими на них, з людьми, схожими проблемами, з людьми, схожими запитами.
Угу.
І вони в оцих осередках, де вони знаходяться, вони знаходять собі підтримку, знаходять друзів, побратимів, які поряд з ними, знаходять лікарів, медсестер, знаходять психологів, які хочуть допомогти, реабілітологів. Тобто кожна людина, вона по своїй суті соціальна істота. Ми маємо мати когось біля себе. Це природою закладено. І зачасту таке буває, що з реабілітаційного центру військовослужбовець виходить уже з кимось. Це або побратим, який став другом, або реабілітолог, який підтримує, або психолог, який постійно на зв'язку.
Угу.
У мене є такі військовослужбовці, з якими ми на зв'язку ще з самого початку повномасштабного вторгнення, ще які перші-перші мої пацієнти з лікарні. Тобто тебе не було довго чути, як ти.
Угу.
Тобто це...
Це ви ініціюєте розмову, мається на увазі. Тебе не було довго чути.
Ні, не я.
Окей. Тоді в мене зараз дуже серйозне питання. Тому що одна справа фахівці, а інша справа посвячені люди.
Так.
І якщо ви відповідаєте на цю смс-ку, то, ну, дякую. Тому що, ну, ж може таке бути, що, ну, типу, один прийшов, на черзі другий, хтось про того вже забули, і це ще один досвід негативний.
Ну, людський фактор теж ніхто не відміняв.
Я маю на увазі, що нам потрібно бути в реальності.
Так, нам потрібно бути в реальності, і якщо я, наприклад, знаю, що в цього військовослужбовця немає сім'ї, родини, хлопці, хто впізнав себе в цих словах, перепрошую.
Ні, це дуже важливо. Да, я теж можу перепрошую, пробачте, що я перебиваю, але просто я думаю, що якось якраз прийняття реального життя, яке є, це ж теж дуже важливо.
Так, але тут дуже тонка межа професіоналізму. Тобто, якщо я психологиня, якщо я професіонал, я не можу будувати, наприклад, якісь відносини там, дружні чи будь-які зі своїми пацієнтами.
Угу. Угу.
Але реальність така, що просто підтримати людину якимось словом можна. Ну, тобто, цього теж ніхто не відміняв. В цьому мій людський фактор, в цьому моя підтримка. І я вважаю, що це не терапія, це вже не психологічна підтримка, це просто людська підтримка, яка от перероджується в процесі.
Да, дуже круто. Ми розрізняємо. Тобто є фаховий рівень відносин, а є людський рівень відносин.
Так.
І отут, мабуть, оце та база, про яку ми далі говоримо. Сон, їжа і людські відносини.
Ну, буває, людині потрібна людина і просто спілкування, людське розуміння. А буває, що людині саме треба професіонал, фахівець.
І це теж треба розрізняти.
Це також треба розуміти. Так.
Угу.
І тут фахівець, він підходить з такого погляду професіоналізму, і можливо, і не варто, да, ставати другом своєму клієнту, не варто. А коли є людські відносини, то от і через людські відносини, маючи контакт там, чи знайомих фахівців, і це буде більш дієво, коли людина, якій ти довіряєш, вона тебе познайомить з професіоналом.
Угу. Це насправді, ну, мені подобається хід цієї розмови, тому що ми змальовуємо цілісну картину різними фарбами.
Угу.
Виходить, що якщо є сім'я, це не означає, що не потрібен психолог. Якщо є психолог, це не означає, що не потрібна сім'я. Це не означає, що якщо є там побратим і все, то мені більше нікого не треба, тому що рано чи пізно, ну, ресурси закінчуються, і все, чим я би міг би допомогти, там висловити.
От про ресурс я би хотіла, перепрошую, додати, тому що одним людям потрібні люди, в них є соціальний, їх
Обов'язково.
Угу.
потреба в соціальному ресурсі, але в ресурсі у нас є багато. Це віра, це емоційний ресурс, коли постійно потрібно відновлювати свої емоції. Це коли, наприклад, військовослужбовці багато читають, вони черпають свій ресурс в уяві.
Угу.
Ось. Тобто ресурсів є багато, головне розпізнати свій ресурс, той потрібен саме мені.
Може бути ресурс через тіло. Того я, наприклад, люблю дуже тілесно орієнтовану терапію, біосугестивну терапію, яка допомагає і спати, і відчути своє тіло, тому що після залишкових явищ контузії, наприклад, військовослужбовець перестає відчувати своє тіло. Можливо, ви бачили взимку військових в шортах чи в футболках. Вони перестають відчувати тепло, холод.
Угу. Подразники.
Тобто їм окей, так як є, і все. І це те ж саме, коли є оцей психологічна мапа тіла, коли військовослужбовці втрачають кінцівки, вони відчувають їх і після втрати.
Оце якраз ми доходимо до цих фантомних відчуттів.
Це є
Правильно я кажу? Відчуттів, переживання, болі.
відчуття болі. Це різні. Да. Відчуття і болі – це різні
Угу. І
моменти.
я, до речі, не чув раніше карта тіла. Да? Поясніть трошечки більше, просто для чайників. Як це працює, щоб зрозуміти, що означає фантомний. І дивіться, це тільки фізичного спектру стосується, чи це і емоційний якийсь спектр зачіпляє? Психологічний.
Це всіх спектрів стосується. Коли людина народжується, ми народжуємося цілісними, з ногами, з руками, з головою, і у нас мапа тіла сформована.
Люблю це слово. Угу.
Тобто наш мозок народився, і він знає, що у нього є дві руки, нервові закінчення, ми відчуваємо, як ми ходимо, як ми беремо, дрібна моторика пальців.
Угу.
Коли втрачається кінцівка, мозок відтворює мапу тіла так, як він народився.
Угу.
І дуже ще важливий момент. Багато військовослужбовців, коли втрачають кінцівку, в них фантомна кінцівка завмирає так, як тіло відчуло її останній раз.
Під час втрати.
Тобто під час втрати. Тобто хтось тримається так і за кермо.
Угу.
З останніх пацієнтів, бо одного у мене так. Хтось, наприклад, сидів в машині, і в нього фантомні кінцівки зігнуті, і дуже проходить багато часу, поки їх розігнути, а потім попрощатись з ними.
Ого.
Тобто це дуже все тонко. І коли військовослужбовець, не знаючи, що з ним відбувається, це призводить ще й до панічних таких якихось явищ, тому що він не може зрозуміти, в чому справа, її немає, а вона болить або свербить.
Угу. Або свербить. Да. Свербить, бо є такий досвід, просто коли я спостерігав, як...
Ну, коли свербить, я роблю терапію фантомного болю, то дуже Класно спостерігати за тим, коли стає добре. <laughs> Ну, це прям на місці.
Угу. Але це все відбувається через усвідомлення.
Так, через усвідомлення. Я так само розповідаю про мапу тіла, про відчуття, як ми народжуємося, чому так відбувається.
Угу.
І тільки тоді, коли я це розповідаю, військовослужбовець приймає цю інформацію, відпускає емоційно свою кінцівку, тому що втрата кінцівки – це втрата.
Угу. Окей. Емоційно відпускає свою прив'язаність до...
Так, так.
Окей.
Ну, розуміє те, що йому потрібно жити далі. Так, у мене немає кінцівки, але я той самий чоловік чи жінка, у мене ті ж самі потреби, просто у мене немає кінцівки. Так сталося.
Але це ж так само, і якщо ми говоримо про сім'ї. Це ж так само треба прийняти людину іншою. І тут вже не про фантомний біль, якби носія проблеми, скажімо, а про, як це назвати, фантомне відчуття, сприйняття іншої людини.
Угу. Емоційний супротив.
Типу, я не хочу цього приймати.
Так. Не хочу цього приймати. Тому потрібно знайомитися. Знайомити, от, наприклад, тут потрібен професіонал. Оця третя людина, третє лице, яка не зацікавлена, яка робить свою роботу і розповідає, наприклад, для дружини про втрату, наприклад, кінцівки її чоловіка, що це той самий ваш чоловік.
Угу. Угу.
Просто так сталося. Дуже великий бар'єр торкнутися до тіла в перший раз після втрати кінцівки, торкнутися до кукси. Це теж треба все проговорювати, готувати. Наприклад, в деяких людей є дуже сильний бар'єр.
Угу.
У мене останній пост в Фейсбуці, я просто вибухнула трошки емоційно те, що написала, тому що я не висвітлюю такої інформації. У мене таке ідеалістичне сприйняття людей трішечки. Я думаю, що якщо я сприймаю, то всі сприймають.
Угу.
Виявилося, що ні. Показавши фото хлопців для одної людини, вона каже: я не можу, мені важко. Потрібно себе готувати. Суспільству потрібно себе готувати до того, що люди будуть приходити без кінцівок. І це реальність.
Ну.
Це ненормальна реальність, але це реальність.
Угу.
Вони теж цього не обирали. Вони теж в обставинах, в яких вони не хотіли. І ми маємо своєю стійкістю, своєю повагою до них зробити так, щоб вони відчували себе в суспільстві комфортніше. Їм і так важко.
Да, да.
Тому ми для того, щоб їм було комфортніше. От ми з руками і з ногами, але, вибачте, деякі без голови. <laughs> Ну,
Ну, насправді, да.
Що хочу зауважити, зараз є доступ до того, щоб професіонали саме з такими практиками фантомних болей, да, відвідували лікарні. І я хочу заохотити і головних лікарів, і в шпиталях військових, і в цивільних, щоб вишукували таких фахівців і запрошували до себе.
Угу.
Тому що, можливо, є, ну, неможливо, а є штатні психологи, але людина теж не може бути професіоналом у всіх сферах.
Да.
І якщо є такі точкові професіонали, їх варто запрошувати.
Угу.
Якщо є якісь перепони, є практика підписання меморандумів, коли проговорюється там, да, послідовність або обговорюється там поведінка в закладі, це все приймається. І тому що якщо не пустити такого фахівця, тим самим обмежуються хлопці, да, військові, які б мали би отримати це, а вони не отримали.
Можливості. Угу. Угу. Угу.
І це наша загальна відповідальність, щоб вони отримали максимальну допомогу в тій проблемі, в якій вони є.
А ти кажеш шукати. Є якісь місця, де їх шукати? Є якісь асоціації, є якісь спеціальні заклади, я не знаю, де їх шукати? Оцих фахівців, вузькопрофільних фахівців, да.
Фахівців.
За ключовими словами. Це, мені здається, зараз шахрайство стільки на всіх фронтах, що...
Дивіться, є офіційні сторінки, наприклад, як наш заклад, є офіційна сторінка в Фейсбуці, на якій є фахівці і про їхню діяльність, що саме вони роблять, на які теми.
Угу. Перевірені фахівці.
Так, ну це державна програма, це державні інституції, і тому тут, ну, там ж можна перевірити і побачити, що це офіційна сторінка, можна звернутися на сторінку і буде відповідь.
Угу. Окей. Угу.
І от є, наприклад, людина, яка мене навчала цьому, і яка, наприклад, їздить по всій Україні, навчає чим більше і більше спеціалістів. Я його запрошувала в Хмельницький до нас, до наших реабілітологів з Хмельницького. Це Єгор Іордек, він зараз військовий ЗСУ.
Єгор Іордек, окей.
Єгор Іордек. Єгор, привіт.
Добрий день. <laughs>
Так. Надзвичайно талановита людина.
Угу.
Він веде і онлайн навчання для психологів, для реабілітологів. Він мене навчив всьому.
Супер.
Це мій альма-матер, ходячий по цій темі.
Супер, дякую. Це вже класні орієнтири, достатньо чіткі. Ми завершуємо зараз цей епізод. На останок мені дуже зачепило те, що ви говорите, що суспільство має бути готовим. Перше, я думаю, це те перше коло має бути готовим. Тобто це усвідомлено прийти до цієї готовності. А друге, що я хотів би сказати, можливо, десь собі пояснюю, що ми змушені бути компетентними в речах, які раніше нам не потрібні були. Кожен собі фокусувався на чомусь своєму, скажімо так. А тут реально, ну це Це наука. Це не можеш там просто, ну, добре, коли просто методичку прочитати. Це вже супер круто. Але я думаю, на цьому мало, якщо ти вирішуєш жити з людиною, яка втратила кінцівку. І мені здається, це роками треба вчитися з обох сторін жити з цим фактом. Чи ні? Чи це можна там за рік закінчити якусь програму і закрити, і далі жити собі спокійно?
Саме головне прийняти цей факт, що це мій коханий чоловік чи моя кохана дружина, але так сталося, що в неї немає кінцівки.
Дякую. Прийняти факт. Фіксуємо. Прийняти факт, прийняти реальність це, мабуть, вихідні дані в будь-якій терапії і реабілітації. Дякую. Дякую, Віталій, дякую, Юлія, дякую за змістовну розмову, за ці орієнтири і там прапорці, які ви виставляєте впродовж всього епізоду. Друзі, ми запрошуємо вас до поширення цієї інформації. Це насправді дуже важливо. Я думаю, що якщо ви маєте можливість поширити це в ваших соцмережах, то варто це просто зробити, тому що до когось ця інформація дійде як прям точкова, необхідна інформація для того, щоб можна було просто далі жити. Просто повноцінно жити. Ось тому дякую. Нехай Бог береже вас, нас. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки. До побачення.